Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний гайкокрут від компанії Bosch, а саме модель G D R вісімнадцять V двісті двадцять C. Постачається в картонній коробці. Відкриємо, подивимось комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається за цим артикулом даний інструмент, ми бачимо, що у комплекті постачання у нас присутня вся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Бачимо, що присутній сам гайкокрут Impact, і до нього йде кріплення на пасок металеве, а також бітотримач, котрий кріпиться безпосередньо до корпусу самого інструменту для зручного, е, зберігання витратних матеріалів. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Крутний момент регулюється сто, сто сорок та двісті двадцять ньютонів на метр. Кількість обертів регулюється від нуля до восьмисот, від нуля до двох тисяч трьохсот, від нуля до трьох тисяч чотирьохсот обертів на хвилину. Кількість ударів від нуля до тисячі п'ятисот, від нуля до трьох тисяч чотирьохсот, від нуля до чотирьох тисяч ударів на хвилину. Тип посадкового місця: внутрішній шестигранник одна четверта дюйма. Габарити сто тринадцять на сімдесят сім на двісті один міліметр. Вага інструменту один кілограм без акумуляторного блоку. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І тут у нас стає питання, чому в даному комплекті у нас відсутній акумулятор та зарядний пристрій. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте вісімнадцятивольтовий професійний електроінструмент від компанії Bosch, а отже вже маєте акумуляторні блоки. Якщо не маєте акумуляторних блоків від попереднього інструменту, телефонуйте до компанії Instrumentarium на сайт Instrumentarium крапка ю а, зберемо набір саме під ваші потреби. А отже, комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути просто безліч. Переходячи до самого інструменту, хотілося б акцентувати увагу на наявності безщіткового мотору. Так як у нас інструмент оснащений таким мотором, він оснащений більшим ресурсом, а також відсутністю необхідності регулярного сервісного обслуговування. Для кріплення витратних матеріалів у нас присутня ес де ес-замок та внутрішній шестигранник. Також у нас є можливість перемикання реверсу. Важіль знаходиться в зоні хвату, руків'я дуже добре прогумоване, має рельєфну поверхню. За рахунок цього інструмент в руках не ковзає. Також присутня підсвітка робочої зони для можливості роботи в погано освітлених місцях. Переходячи до блоку керування, ми також бачимо, що тут наявна підсвітка. Отже, робоча зона в нас освітлена аж з двох боків для кращої видимості. Також бачимо тут наявність трьох режимів роботи. Відповідно, обираємо силу затяжки, кількість обертів та кількість ударів. Та присутні два додаткових режими роботи. Вони використовуються для того, щоб ви могли працювати саме в певному режимі. Мається на увазі, або у вас йде автоматичне зупинення інструменту під час досягнення, е, завданого спротиву, або у вас йде уповільнення та докручення, тобто саме функція імпакту.
Досить корисні функції, їх додатково можна налаштовувати за допомогою Bluetooth адаптера, котрий можна встановити у даний прилад, та програми Bosch Toolbox. Тобто всі ці проміжки часу між уповільненням та зупиненням можна налаштовувати дуже точно під саме ваші завдання. З заднього боку інструменту у нас є спеціальна защіпка для можливості кріплення паска і зручного транспортування інструменту під час роботи на вашому зап'ястку. Друзі, як висновок, маємо компактний, дуже потужний та досить універсальний функціональний інструмент від компанії Bosch. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. З радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть інструмент саме під ваші потреби. Сподобалось дане відео? Підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!